Мої вітання усім моїм підписникам, глядачам. Вам, напевно, дивно, на першому плані я вам показую паску. Вона була спечена другого травня. Це був четверг. Сьогодні в нас дванадцяте травня. До речі, усіх мам вітаю зі святом матері і бажаю міцного-міцного здоров'я. І щоб всі були здорові і щасливі. Я зробила собі чай. От, і дістала з морозильної камери оцю паску. От. Тому що залишилося декілька штучок. От, і я, знаєте, хвилювалася, що з нею щось станеться. От, і я в таких випадках, коли щось лишається, коли багатенько наготовлене, відправляю в морозильну камеру. От, і вирішила вам показати у розрізі, яка ця паска. От, я її випікала, мій постійний глядач має пам'ятати, в мультиварці випікала, в формах таких е- з паперу. І мені дуже сподобалось, нічого з боків не поприставало. От зараз вам покажу, тому що я знімала і показувала вам відео в формах, по-моєму, а ні, показувала також і без форм. Ну, призабула вже. От, і бачите, яка вона у розрізі, то по рецепту я випікала, назва сімейна паска. От, бачите, от така вона на вигляд у розрізі, тому що розріз я, по-моєму, показувала тільки вам паски такої великої-великої, знаєте, на всю чашу мультиварки. А розріз от таких маленьких я вам не показувала. Ну от, <laughs> вирішила виправити ситуацію і показати. Рахуйте, через десять днів, десять днів минуло, так? Другу випікала, сьогодні дванадцяте. Так що цей рецепт заслуговує уваги. <laughs> Усім смачного, хто зараз обідає, снідає або вечеряє, а я вирішила просто так от попити чайку. Гарного всім настрою, здоров'я. Сьогодні, до речі, теж ще поминальний день. Як кажуть, святкують Пасху наші померлі, наші рідні, друзі, знайомі, кого серед нас вже немає. Царство їм небесне. Ну, а нам жити, жити і у здоров'ї, у злагоді, і, що немаловажно, у мирі. Всім скорішої перемоги, і хай, друзі, вам щастить в усьому. Нехай наші воїни всі повертаються живими до своїх домівок, до своїх рідних, до рідних мамів, жінок, сестер, братів. Добра усім, добра і злагоди.